Всім доброго дня! До мене приїхали мої любимі дівчатка, внучата. Їм дуже подобаються лениві варенички. Але я сьогодні хочу приготувати їх з сюрпризом. Мені вони подобаються, але дівчаткам не знаю. Будемо дивитися. Готуємо. Сир беріть натуральний, трошечки сухенький, пів кілограма. Додаємо дрібку солі, 2 столових ложечки цукру, 2 яйця і пачечку ванільного цукру. Додаємо приблизно 250 грамів борошна і гарненько змішуємо. Ось таке тісто виходить. Ділимо тісто напополам. Розкатуємо в пласт. Присипаємо форму борошном і викладаємо тісто. Ложимо макову начинку. Накриваємо і прокатуємо. Варенички варимо в підсоленій воді. Присипаємо варенички цукром і поливаємо сметанкою. О, подивіться, дівчаткам сюрприз сподобався. Всім смачного!